В ефірі «Часовий простір вашої душі», православний календар за 3 січня, спільний проект Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря та радіо РФМ, створений за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Христос посеред нас. Сьогодні День Ангела святкують християни на ім'я Юлія, Петро, Прокоп, Михайло, Микита, Сергій та Леонтій. Також 3 січня ми згадуємо подію прославлення в лику святих митрополита Київського Філарета Амфітеатрова. Жінки, що носять ім'я Юлія, мають нагоду вшанувати сьогодні водночас двох святих – мученицю початку IV століття Іуліанію Нікомідійську та благовірну князівну Іуліанію В'яземську. Обидві вони кров'ю своєю довели вірність Христу і Євангелію. Перша з них, дочка знатного язичника, ще дитиною була заручена з юнаком, котрий згодом став міським правителем Нікомідії. Ані наречений, ані батько не знали, що дівчина таємно від родини прийняла хрещення. Тортури і земне життя – ось та ціна, яку Іуліанія, не вагаючись, віддала за своє віросповідання. Друга Іуліанія була князівною, дружиною в'яземського князя Симеона Мстиславича, та з молодих років уславилася християнськими чеснотами. Тому, коли інший князь на імення Юрій спокусився красою жінки і почав схиляти її до перелюбу, усі його зусилля лишилися марними. Тоді під час бенкету Юрій підступно вбив чоловіка Іуліанії та, відчувши безкарність, кинувся до нещасної безпорадної жінки. Але князівна до останнього вирішила боронити честь святого шлюбу і не піддалася гвалтівникові. Вбивця оскаженів від опору та жорстоко вбив її, після чого звелів тіло замученої князівни кинути в річку. Але від того дня голос совісті, яка несподівано прокинулася в душі запеклого грішника, не давав князеві ані хвилини спокою. Покараний тягарем страшного гріха, невеличку решту свого життя Юрій провів постом і сльозами, намагаючись спокутувати свій злочин в одному з монастирів. А тим часом через рік один селянин помітив, як річкою проти течії пливе тіло вбитої княгині, та почув голос, який звелів зібрати священників і здійснити гідне християнське поховання. Відтоді не спиняються дива благодатних зцілень і допомоги, які отримують віруючі по молитвах святої Юліанії. За свій подвиг вона справедливо вважається покровителькою християнського шлюбу, яка охороняє його святість і непорушність від усіх сил, що намагаються його зруйнувати. В Євангелії від Луки Господь промовляє: «Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що тіло вбивають, а потім нічого більше зробити не можуть. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так, кажу вам, того бійтеся».
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для 4-річної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами 098 675 24 64. Повторюю, 098 675 24 64. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. 098 675 24 64. Ми подорожували сторінками православного календаря за 3 січня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Вітаємо із Новим роком та з наступаючим Різдвом. І від щирого серця бажаємо зустріти день народження в світ Сина Божого в повному духовному усвідомленні величі і важливості цього свята. Адже саме заради кожного з нас Христос і прийняв на себе образ людини, преобразивши та зціливши його власним подвигом. Христос посеред нас.